Всім hello! Ви на каналі Nastya Dzho, і це нове відео, новий влог «Щоденник студентки». Я ще не знаю, як назвати цю рубрику «Щоденник студентки» або «Будні студентки». Напишіть в коментарях, як вам більше подобається. Зараз ранок, як ви розумієте. Сьогодні середа, і я починаю знімати влог про свій тиждень. Всім hello! У нас вже була перша пара. Це мої одногрупнички. <laughs> Дивіться, який у нас гарний ліфт. І тут дуже гарна музика грає. Коротше, у нас вже закінчились пари, нас відпустили трохи раніше на 5 хвилин. Зараз я хочу зайти в кафешку, щоб купити собі булочку і піду у спортзал. Зараз буде тест університетської сосиски в тісті. Я дуже рада, бо нарешті повернулася до тренувань у спортивному залі. У мене була доволі довга перерва. Спочатку я була у бабусі, потім хворіла, потім почався вже навчальний рік, треба було розібратися взагалі з усім. І нарешті от я була на тренуванні. І дивіться, що у мене є. Це полуниця і малина. Зараз, я так розумію, знову сезон полуниці чи як? Вона коштує 190 гривень за кілограм, як і малина. Ви б знали, як я хочу їсти. Я просто всю дорогу йшла і думала про їжу. І знаєте, оце відчуття, коли ти йдеш додому і такий, боже, я вже хочу прийти скоріше, коли я вже прийду. <clears throat> Я втомилася. Я останній раз якби повноцінно снідала от зранку. Потім в університеті я тільки перекусила сосискою в тісті і батончиком. І все, більше нічого не їла. Доброго ранку. Як ви бачите, у мене такий сьогодні образ inspired by Blair Waldorf from Gossip Girl. Але є дуже велика проблема. У нас пара на 8. Я запізнююсь. Вже 8:10 десь, я думаю. Я сподіваюся, що викладачка теж запізнюється. От як він виглядає. Класно, скажіть, да? Все, побігла я. Коротше, запізнилася я на першу пару, але я відповідала все одно на питання, була активна, у мене там плюсик і 4. Коротше, не ідеально я відповіла на питання, у мене 4, а не 5. Але що поробиш? Наступного разу підготуюсь краще. Дивіться, я отримала свій студентський квиток. <laughs> Дивіться, які у нас стільці класні, як у королей.
Я забула свій обруч в туалеті. І мені тепер треба підійматися на восьмий поверх пішком. Тому що поки я буду стояти в черзі на ліфт, вже пройде півпари. Залишилось ще два. Дивіться, який вид з вікна там. О, божечки. У нас вже давно закінчились пари, але ми залишились, тому що сьогодні у нас подія від Дія Бізнес, школа лідерства. Вона починається десь через 5 хвилин, тому ми прогулялися і йдемо до актової зали. Буду слухати все, а вам потім розповім, що там казали. Ми зараз сидимо, чекаємо початку подій. <laughs> Хеллоу. І обговорюємо семінар. Я і тіктокер, і ютубер, і...
Лайкер, продюсер,
Да. Коротше, обговорюємо семінари. Обговорюємо, що це капець, це такі голодні ігри, тому що людина піднімає руку, щоб відповісти на питання. Вона відповідає, там висловлює свою думку, їй ставлять оцінку. Друга людина також може там щось відповісти своє, доповнити, да? Бо ще є інформація якась. А далі просто тобі вже нема що розказувати, але ти не можеш не розказувати, не відповідати на це ж саме питання, тому що тобі не поставлять оцінку. І я кажу, що коли вчитель, викладач заходить в клас, тобі просто отак одразу треба руку тягнути, щоб встигнути відповісти першим або хоча б другим. Щоб щось цікаве сказати, а не повторити те, що вже сказали тисячу разів. У нас закінчилась одна пара. Ми хочемо піти в кафе, школа там, походу, черга кілометрова просто. Ми сиділи в актовій залі, я там чуть не засинала. Ну, верні, у мене вже очі там закривались. Я не знаю, що я сьогодні така сонна. Ну і, в принципі, там така атмосфера, знаєте, приглушене світло.
Мені дуже сподобалася сьогодні пара по менеджменту. Мене дуже зацікавила ця дисципліна, і я дізналася сьогодні багато нового, наприклад, того, чого я не знала.
А я майже спала. Менеджмент — це перша пара, я там прям вообще засинала. Вона була цікава, але я засинала. Друга у нас була основа зеленої економіки, вона теж, в принципі, цікава, там багато фактів про там історію, бла-бла-бла. Я вже менше засипала, але все одно у мене трохи очі закривалися. Я не знаю, чого так, тому що сьогодні, в принципі, я поспала Годин 8 або 7, ну 7-8. Я не знаю, чого я така сонна. А ще я обіцяла розповісти про Дію Бізнес. Вчора так і не розповіла. Дія Бізнес — це така програма, яка допомагає вам ставати лідерами. І там суть її, то що ви потім розіб'єтесь на команди і створите свій проєкт. Отак.
Давай вместе проект робити. Я б тобі предлагаю разом робити проект.
Хорошо?
Все?
І ще потім можна, як я зрозуміла, отримати гроші, грант на реалізацію.
Ну все. Ну, будем бізнес.
Давай потім полетимо на Мальдіви.
Будем, делаем, робим. Я согласна.
А чого ми взагалі тут стоїмо? Тому що у нас зараз має бути екскурсія. У нас має бути пара, але нас з неї забирають, і у нас має бути екскурсія. І ми чекаємо. Екскурсія не кампусом, університетом. Ми зараз, бачите, у музеї. Наші пари вже підійшли до кінця. Я буду йти додому, але ненадовго я буду вдома, тому що у мене сьогодні ввечері заняття з правил дорожнього руху. Перше заняття, я записалася на курси, тому що хотіла б скласти на права. Поки що мені навіть немає 18, тому машину якби я не зможу водити. Але все одно я думаю, що це буде корисно на майбутнє, тому що, в принципі, в майбутньому я б хотіла мати власне авто.
Людина не може фокусуватись одночасно більше чим в одній точці.
Я повернулася зі свого першого уроку, мені дуже сподобалось, тому що у нас дуже класний викладач. Він нам не почав просто читати з книжечки якусь теорію, він нам дуже цікаво пояснював, розповідав про свій досвід і прям вообще вау, супер. А зараз мені треба працювати в університеті, заповнити форму на Дія Бізнес, бо я це ніяк не можу зробити, що вчора, що сьогодні треба нарешті заповнити, а то дедлайн пройде і все, я пролетіла. Я сподіваюся, вам сподобався цей влог. Він тривав тільки 3 дні, але, як на мене, тут було дуже багато цікавих та веселих моментів. Тому, якщо сподобався, то ставте лайк, підписуйтесь на канал Nastya Dzho і до зустрічі у наступних влогах. І не забудьте в коментарях написати, яка назва моєї рубрики краще – щоденник школярки чи будні школярки. Ой, школярки! <laughs> Я не школярка. Щоденник студентки чи будні студентки. Дякую.